Слава Ісусу Христу! І ще хочу дати таке свідчення, таке, коли ми приїхала від отця Олега, пройшло дуже трошки часу, пройшло кілька днів. Знаєте, такий сон у мене приснився мені такий сон, що ми отут були у церкві отця Олега, відкриваються царські ворота, і отець Олег у золотій короні. Це була така сяюча золота корона, велика корона. І люди стояли до сповіді. І я стала в ту чергу з сім'єю до цієї сповіді. І знаєте, коли підійшла до отця Олега, він мені дає у руки сувій. Це був такий маленький сувій. Коли я розгорнула його, там були образи Пресвятої Родини і молитви до Пресвятої Родини. Знаєте, це, це був сон, але у сні я відчула насолоду. Я таку насолоду наситилася так Богом. Ну, це був дуже хороший сон. Я так збудилася. І зразу пишу отцю Олегу, кажу: отець Олег, ви знаєте, у мене був сон. І написала йому вайбер цей сон. Отець Олег пише: Алелуя. І я дякую Господу, дякую за такий хороший сон. Не знаю, що б він мав означати в моєму житті, але дякую Господу і дякую отцю Олегу. Слава Ісусу Христу!